Лотик дитячого одягу Lupilu. Метр 34, метр 40 костюмчик з шортиками трикотажний. Ось такий прикольненький костюмчик з шортиками в нас іде на ріст 86-92 з шортиками. 146-152 також костюмчик з шортиками. 86-92 костюмчик як на малюночку. 86-92 на дівчинку, так само як на малюночку. Костюмчик, світшотик і штанці 2-6 місяців. Рік 2 в нас іде костюмчик на ріст 86-92, ось так, так само, як на малюночку. Всі аналогічні малюночкам костюмчики 98-104 дівчинка, 158-164, 122-128. Штанішки на 2-6 місяців, двоє штанців. Ось такий костюмчик на дівчинку 86-92, 98-104 костюмчик на хлопчика Спайдермен, 86-92 з шортиками костюмчик, 110-116 ось така моделечка. Регланчик і штанці 98-104. Такий домашній костюмчик, можна і на вулицю в ньому трикотажний, 158-164 з шортами. Футболочка в нас іде на рік 2. Штанці 74-80, двоє штанішок. Ось такі костюмчики в нас ідуть з шортиками ріст 146-152 та 158-164. 86-92 з шортиками, маєчка з шортиками і бейсболочка в нас іде на 110-116. 110-116 іде у нас футболочка, маєчка і велосипедочки. Ось такі костюмчики з шортиками 146, 152, 158, 164. І ще один такий. Повторі ще є декілька. 134, 140 штанішки, регланчик, футболка, штанішки 98, 104. Ось такі в повторах у нас ідуть шортиками 158, 164. Футболочка, шортики 122, 128. Штанішки, регланчик 50, 56 для немовлятка. Дівчинка з шортиками 146, 152 і двоє штанців 86, 92 ріст. І ось такий з полуничкою 62, 68 на 2-6 місяців на дівчинку костюмчик.